Замість коня він їде на ослі. Збувається писання, що він сів на осля, твій цар гряде, і він смиренний. Знаєте, царі завжди горді. Смиренних царів не буває. Два вершка від горшка, дивіться, і, і, вже, і вже щось людина хоче показати від себе. Що він є король, що він є цар, і він хтось є. І всі, ви знаєте, ті маленькі, низенькі ростом завжди страждали от чомусь цією, знаєте, манію величності. Видно, видно, їх постійно давали їм стусанів в дитинстві, і тепер вони хочуть всім помститися. І ви знаєте, це не тільки сусідський цар, це може бути і наш, це може Наполеон, був і Гітлер. Знаєте, тому ростіть повище, тому що є шанси, що ви будете менше горді. <laughs> І, ну, якщо ви низенький ростом, можна бути смиренним теж. Амінь, можна бути смиренним. Каже Біблія, що наш Ісус смиренний, і Він каже, прийдіть до мене, струджені, обтяжені, я вас заспокою. І каже, не тільки прийдіть, але каже, навчіться від мене, візьміть на себе моє ярмо, а я, каже, я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій вашим душам. А коли апостол Павло пише, то він до Филип'ян каже так, що Ісус Христос, бувши Богом, він не вважав за захват бути Богові рівним. Тобто він не змагався з Отцем, що він такий самий, хоч по природі він теж Бог, але каже, він смирив себе, бувши слухняний аж до смерті, смерті на хресті. І тому, що він був слухняний і смиренний, Бог повищив його і дав йому ім'я вище всякого імені, і щоб перед іменем Ісуса Христа вклонилося кожне коліно небесних, земних і підземних, і щоб кожен язик визнавав, що Ісус то Господь, на славу Бога Отця. Каже Біблія, щоб ми смирились під сильну Божу руку, Він нас свого часу підійме. Смирятися ми маємо тільки перед Христом, не перед ворогом, не перед дияволом, не перед хворобою, не перед бідою, не перед труднощами, не перед е, злиднями. Ми там не маємо смирятись, ми там маємо вийти на війну. І каже Біблія, протистаньте дияволу чим? Твердою вірою, і він від вас втече. Він від вас втече. Значить, він хоче нам протистояти, він хоче нас атакувати, але коли ми протистоїмо твердою вірою, то він що робить? Він тікає від нас. Він ходить десятою дорогою, обходить нас. Він не хоче від нас знову отримати. Це духовна війна, якої ми не бачимо фізично, але вона є, друзі. Диявол пробує атакувати тебе і мене, і тому апостол Павло каже, вдягніть всю зброю Божу, щоб ви могли протистати проти хитрощів диявольських. Не проти сили і влади диявола, бо Ісус його позбавив, а хитрощі, хитрість, брехня, обман. Це все, що в диявола. Він батько брехні, він, він злодій, душогуб, але що значить злодій? Це що в нього нічого немає, він хоче вкрасти. Злодій – це той, хто хоче вкрасти, тому що в нього немає.
Ісус не краде, бо Він пастир добрий. Він каже, я кладу життя за овець. Мене ніхто не забирає життя, я його кладу сам. А злодій – це диявол, він брехун, батько брехні, і тому всі, хто брешуть, всі, хто обманюють, вони, звичайно, ну так само сповідують віру свого батька, це диявола. Тому що наш батько, Отець Небесний, він не є Бог брехні, каже, в ньому немає темряви ніякої. Наш написано Біблія, що Ісус є світло, Бог є наш світло, в ньому немає жодної темряви. Тому ми маємо ходити в світлі, як Він у світлі. І сьогодні це свято говорить нам про те, що Ісус в'їхав, щоби померти. Його, звичайно, вітали як царя, але він не на коні в'їжджав, а він в'їжджав на ослі. Хоча осел – це теж вперта така тварина, знаєте, і тому осла, на ослі десь їхати, це не так, то воно буває просто. Але дуже часто використовують ослів і використовують їх і тепер, але колись їх дуже часто використовували. Навіть Марія з Йосипом, коли тікали від Ірода в Єгипет, вони теж мали осля, і вони користувалися ним. В той час це було дуже поширено, тому Ісус, щоб збулося Писання, Він сів, в Захарії написано це пророцтво, що цар твій гряде, і він сівся на осля. Тому це дуже важливо, що Ісус в'їхав в Єрусалим, але питання в тому, що, звичайно, там не було верби, там були пальмове віття, в нас нема сьогодні пальм, не ростуть у нас пальми, і там люди навіть стелили одяг. Просто ми, якби беремо, сьогодні люди беруть віття, верби, це традиція, яка прийшла набагато пізніше, і вона нічого не має спільного з християнством, це просто собі традиція. Це просто традиція, я навіть не знаю, що вони цим хочуть ці люди сказати. Просто якщо навіть вони йдуть до церкви і в пам'ять про Ісуса, якому брали пальмове віття в свій час, і стелили одяг свій по дорозі, то щоб люди стелили бодай сьогодні фінанси свої, і підтримували армію, підтримували церкву, підтримували голодних, підтримували вбогих. Тому що скинути з себе одяг в той час і постелити під осля, ну це означало пожертвувати цей одяг. То було дуже дорого. Просто зрізати пальмове віття – це не так було дорого. А от одяг постелити, тому сьогодні ми не можемо Ісусу постелити, бо Він не в'їжджає вже в Єрусалим. Він вже в'їхав в Єрусалим, Він вже це раз звершив. Але Він кожен день продовжує їхати в наше життя, входити в наше життя, в життя через нас, в інших людей. Тому, коли ми зможемо фінансами своїми служити, то це буде добре. Сьогодні в цей день також, і не тільки сьогодні. Тому що Ісус в'їхав в Єрусалим для того, щоб віддати своє життя. Він знав, чого Він туди в'їхав. Перед тим Він казав своїм учням, ось ми йдемо в Єрусалим, і Син людський буде виданий в рук, рукам грішникам. І його, каже, розіпнуть. Але третього дня Він воскресне. Він, знаєте, одразу дав їм надію. Він не мовчав про те, що Він воскресне. Він їм одразу казав, три дні мине, не три роки, не тридцять років. Він сказав, всього мине три дні. І навіть три дні у них не вистачило віри.
Не дивуємося, друзі, тому що ми такі подібні буваємо. Ілля був подібний до нас, ми подібні до Іллі, а Ілля не тільки був, який лежав під кущем, а Ілля ще й з вогонь з неба зводив. Ми деколи беремо тільки Іллю в приклад, коли під кущем лежимо в депресії і не хочемо жити. Треба ще дивитись на Іллю трошки з іншої сторони. Ілля ще був на горі, Ілля ще вбивав ваалових пророків, Ілля був герой. Він пророкував, він вірив Богу, він молився за дощ, і він біг перед колісницею царя Ахава, так що колісниця не могла його догнати. Так що треба дивитися не тільки на те, що він був такий немічний один раз в житті, і ми отож, Господи, такі немічні. Дивіться на Іллю також на того, який сильний. Я коли був на горі, там на храм є Іллі, і ви знаєте, там продають статуетки ці Іллі, він такий з мечем, таким, ніж такий він мав великий, ніж, він зарізав, знаєте, <laughs> тих жреців, тих людей, які поклонялися іншим богам. Звичайно, Бог нас не закликає сьогодні різати цих людей, які не служать Богу, але це був прообраз того, що Бог ненавидить того всього, того всього беззаконня, коли люди приносили в жертву людей, і це беззаконня зайшло в Ізраїль, і тому Бог поклав на серце Іллі, щоб він молився, щоб країна прийшла до покаяння. І коли вогонь з неба зійшов, ви знаєте, то весь Ізраїль закричав: «Господь є Бог». Тому, друзі, сьогодні це свято дуже велике, звичайно, не таке, як Пасха, однозначно, але Ісус в'їжджає в Єрусалим. І ще раз кажу вам, Він в'їжджає як цар, але як цар миру. Всі царі, завойовники в'їжджали на конях, це були ті, які завоювали мечем, це ті, які вбивали, це ті, які робили зло, це те, що робить сьогодні сусід наш північний. А Ісус в'їхав як цар миру, цар миру. Гряде цар твій, він каже, цар миру. Тому він цар миру, друзі, пам'ятайте, він не Бог війни. Він зупиняє війни, але він війни не починає. Не звинувачуйте в Бога в тому, що є війна. Навіть не кажіть, що Бог допустив. Це, це таке ж саме, що Бог дав війну, а Бог допустив. Ні, Бог не дає хвороби, але Бог допускає хвороби. Для мене це, знаєте, два е, чоботи пара. Для мене це немає різниці. Чи він її дає, чи він її допускає. А, він би її не дав, але ми згрішили, він її допустив. Та він що, не знає, що ми згрішили? Та всі згрішили, позбавлені Божої слави. Якщо би Бог карав нас війнами, то, знаєте, ми би ніхто не були живі на цій землі. Це люди вибирають війну, Бог приходить до Каїна і каже: Каїн, ти що робиш? Що ти задумав? Ти ж брата хочеш вбити. Що ти задумав? Покайся. Каїн не захотів покаятися. Коли вже брата вбив, Бог все одно прийшов до Каїна. Де твій брат? Що ти зробив? Де брат? А я що, сторож брата? І дивіться, яке зухвальство в Каїна. Бог приходить до Каїна, каже, де твій брат? А він каже, я що, сторож брату? Я не знаю, де мій брат.
Отак люди деколи йдуть. Йдуть по житті без Бога, брешуть на всякому кроці і хочуть мати благословіння Боже. Кажуть, я вірю в благодать. Благодать навчає нас, щоб ми відцурались безбожності та світських пожадливостей, та жили свято, помірковано в теперішньому віці. Благодать – це не бездіяльність, щоб кожен із нас міг берегти свою посудину в святості і честі, а не в пристрасній похоті, як погані, що Бога не знають. Тому не треба все, що, знаєте, кидати на благодать. Не кидайте тінь на благодать, а то люди багато вже починають говорити проти благодаті. А без благодаті ми нікуди не підемо. Бо благодаттю ми спасені через віру, і Христос приніс благодать, тому що закон написано через Мойсея, а благодать та правда, бо істина через Ісуса Христа. Отже, вітаю вас, дорогі, з цим святом. Я сподіваюся, що всі ці віття, які люди взяли з собою до церкви, вони їм нагадають все одно, що сьогодні є велике свято, що Ісус в'їхав в Єрусалим як цар миру, щоб ці люди могли прийняти цього царя, повірити, що Він за них помер, і повірити і прийняти, що Він воскрес. Бо Біблія каже, що не тільки важливо вірити в Його смерть, але написано, якщо ти будеш вірити, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Не тільки треба вірити, що Він помер, а треба вірити, що Він воскрес. Це дуже важливо. Це невід'ємна частина. Для нас, якби християн, це все зрозуміло. Але просто це слава Богу, що нам Бог дав цю благодать вірити в Його смерть і воскресіння. Але коли людей немає і в голові хаос, і немає цієї віри, то, ви знаєте, ці люди страждають. Одні там вірять тільки в це, одні вірять в це, а інші кажуть, що він навіть не помер, що він там просто прикинувся мертвим, бо він там десь був, знаєте, на горах, там десь він навчився, як можна прикидатися бути мертвим. І люди страждають оцим. І, і знаєте, деякі християни, буває, читають цих книг, потім начитаються, і вже теж щось таке говорять, щось придумують, що Ісус може й не помер. Ні, Він помер за Писанням, каже апостол Павло, і воскрес третього дня за Писанням. Він мав померти, він був, про нього говорив пророк Ісая, про нього говорили інші пророки, і Давид пророкував, але казав, не залишиш душі моїй у аду, не даш святому твоєму побачити тління. Давид писав нібито про себе, але він навіть не розумів, що він пророкує про Ісуса Христа. Але бачите, Давид говорив для себе такі речі, що ти не залишиш мою душу в аду, ти не даш мені побачити тління. Тобто він вірив в воскресіння, Давид. Але пророком бувши і царем, і священником одночасно, він також говорив про Сина Божого Ісуса, який помре і воскресне. Отже, ще раз і ще раз вітаємо всіх глядачів, вітаємо вас, друзі, вітаємо вас, славимо Господа разом з вами. Є, знаєте, одне місце Писання в об'явленні Івана Богослова ще єдине, де каже, що я бачив народ, який не можна зрахувати, який, каже, був зі всяких племен, народів і язиків, і каже, вони стояли перед Божим престолом, перед Агнцем, і в руках у них було пальмове віття. І вони всі славили Бога. Не знаю, як на небі ми знайдемо пальми, обріжемо всі, які там будуть, обітнемо всі віття, чи це символічно, чи дійсно там та пальма десь там буде у нас, але Чи вона так зразу, ми їх зріжемо, а вони зразу відростуть? Я не знаю, як це буде. Але так написано в Біблії, що там буде ще один раз народ Божий стояти, церква Христова буде стояти, і вона буде славити Бога із пальмовим віттям, і вона буде зустрічати свого царя і казати, що він достойний прийняти славу, честь і хвалу. І то вже буде правдива зустріч, не така, як була Осанна, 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 а через тиждень розіпни. А через тиждень вже розіпни. Це буде справжня Осанна, це буде справжнє вже весілля, і це вже буде Царство Боже по вік віку, яке ніколи не буде зруйноване. А зараз перейдемо ми і завершимо сьогодні тему, як прийняти зцілення. Але я думаю, що ви вже зцілені всі, слава Господу. І вже всі, хто постраждав, Павло каже, ви вже зцілилися, алілуя. Тому що не можна проповідувати вже третій тиждень і щоб нічого не змінювалося. Тому, якщо ви ще будете в п'ятницю приходити на зібрання, ви ще будете чути свідоцтва, що в декого вже навіть і щось стається. Алілуя. Може, так і у вас щось стається. І тому слухайте уважно, слухайте серцем, читайте Біблію, досліджуйте, бо на перше місце я як ставив, так і поставлю це віру в Бога, віру в те, що Христос зробив. Дивіться, сьогодні люди знаходять якісь копалини в землі. Люди знаходять копалини, газ, нафту знаходять, вугілля знаходять, золото, знаєте, знаходять алмази. Чому ці люди це знаходять в землі, як ви думаєте? Ну, бо вони шукають, звичайно. Але, але як вони тому знаходять, що воно там є? Давайте скажемо так, якщо ви не загубили гаманець, то шансів його знайти немає, правда? Шукають завжди те, що люди, ну, загубили. Тобто десь щось воно впало, і його шукають, правда? Десь загубило щось. Тобто Бог заклав у землю багато благословіння. І люди це знаходять. Якщо би Бог не заклав це благословіння в землю, люди би це не знайшли. Чому я це кажу? Тому що якби Ісус не помер і не воскрес, то проповідь наша, Павло каже, була би даремна. Ми би даремно вірили, що померли покійні вони в Господі. Ні, вони би не були би в Господі, каже апостол Павло. Тому, друзі, до чого я це хочу сказати? Що якщо би Ісус не помер і не воскрес, то який зміст проповідати про перемогу, який зміст проповідати про спасіння, вічне життя? Його немає просто цього вічного життя. Лише тому ми проповідуємо про вічне життя і про спасіння, тому що воно вже є. Просто не всі ще до цього дійшли, не всі це знайшли, не всі до цього докопалися. Тому ми людям проповідуємо, і люди це починають приймати і переживають спасіння, народження згори. Те ж саме, брати і сестри, зі зціленням. Точно так само. Якби Ісус нас не зцілив своїми ранами дві тисячі років назад, якби це не було звершено, то толку з того, що ти будеш класти руки, ти будеш мазати оливою, толку з тих дев'яти дарів Святого Духа, толку з святого причастя було би. Це просто був би обряд мертвий, який нічого би не змінював. Чому сьогодні ми авторитетно заявляємо, що ми можемо бути здорові, прийняти зцілення і жити божественним здоров'ям, тільки тому, що це вже звершено.
Уявіть собі, я кладу руку на хворого, і хворий здоровий. Крутий пастор у вас, та ти що, він поклав руку на мене, я здоровий. Ні. Крутий Ісус, який вже це звершив зцілення, а пастор повірив в Боже Слово. Діє тільки по тій причині, що десь уже було перше джерело. Це вже був Ісус. Діє тільки по тій причині, що десь уже було перше джерело. Це вже був Ісус, який звершив наше зцілення. І пророк Ісая каже, ранами його ви вздоровились. Ми вже не будемо сьогодні це читати. І також Петро повторює, апостол каже, він тілом своїм підніс наші гріхи на дерево, що ми залишили гріх і жили для праведності. Його ранами нас уздоровлено. Не уздоровимось колись, а вже уздоровлено. Дві тисячі років назад нас його ранами уздоровлено. І тому сьогодні ми приймаємо зцілення, тому ми живемо зцілення. Чому? Бо він це звершив. Алілуя! Бо це сталося. Бо це сталося. Якщо тобі прийшли гроші на рахунок, то тобі нема проблем піти їх знімати, бо вони прийшли. Але якби гроші на рахунок не прийшли, то хоч ти ходи до найкращого банкомата, хоч в тебе буде, ну, платинова карточка якась чи золота. Як там не прийшли гроші, толку з тої карточки. Оце саме щодо зцілення і спасіння. Якщо б Ісус не звершив спасіння і зцілення, те, що ти би сповідував, те, що ти би говорив, те, що пастор би проповідував і молився за тебе, воно би нічого не давало, а тільки тому воно дає плід, тільки тому, що це вже звершено Ісусом Христом. Тому сьогодні ми підемо і ми розглянемо ще одне із відкриттів, це моє відкриття, власне. Воно навіть по Біблії може по новому перекладі не зовсім підійти комусь, але це є, знаєте, ми говорили про те, що ми є тіло Христа, хто пам'ятає, давайте хоч сюди повернемося, що церква – це є тіло Христа, голова церкви Христос, ми є тіло Христа. Отже, відкриття в тому, що якщо голова Христос здоровий, а голова тіла – це Христос, то якщо голова здорова, то й тіло здорове. Знаєте, є такий вислів, каже, за нерозумною головою нема що ногам супокою. Тобто, якщо голова неправильна, ноги десь носять, десь ходять люди, блукають, десь щось роблять неправильно. Або як сліпий веде сліпого, то в яму впадуть, а, а сліпий – це ж очі на голові, правда, так чи ні? Тому, брати і сестри, якщо наша голова, це моє відкриття, може для тебе воно не, не, не сьогодні не засвітиться, може в тебе є твоє, слава Господу, але воно для мене дуже чітке. Якщо мій голова Христос здоровий, то я тіло церква Христове, я і ти, ми складаємо тіло Христа, ми маємо повне право бути здоровими. Повне право. Друге, ми говорили про те, що наше тіло є храм Святого Духа. Якщо тіло храм Святого Духа, це означає, що в нашому храмі живе Христос. Дух Святий живе в нашому храмі. Якщо в нашому тілі живе Христос і Святий Дух, то навіть Біблія каже, що коли прийшов Дух Святий або Ісус прийшов в храм, то пам'ятаєте, що Він в храмі? Він зробив порядок свій. Він поперевертав столи грошомінам, повиганяв всяку нечисть там і повиганявся, сказав, цей храм або цей дім буде домом молитв. Тобто, про що це може говорити нам? Ми можемо сміло з Ісусом Христом казати: Ісус, я знаю, що ти прийшов до мене і живеш. Будь тут господар, а не квартирант. Колись, пам'ятаю, розказував наш пастор вже давним-давно таку цікаву історію. Каже, що один раз Ісус Христос прийшов до одного чоловіка, постукав, і він його прийняв, але сказав: Ісус, ну, я тут господарюю в домі, тому, будь ласка, йди на другий поверх, а я тут внизу буду керувати всім господарством. І вночі прийшов злодій. І цього чоловіка так налякав, що він вранці каже: Ісус, давай поміняємося місцями. Давай ти внизу будеш господар, а я піду наверх спати. Біблія каже, що не дрімає і не спить той, хто охороняє Божий народ Ізраїль. Ви знаєте, на другу ніч, коли прийшов злодій, там був Ісус, і все було класно. Тому це говорить про те, що вже не я живу, живе в мені Христос. Якщо є життя, то тоді, звичайно, ми самі маємо. Ми повністю віримо, що ми нове творіння, людина, і це продання того, що ми деколи не працює. Ми живемо старим мисленням. Пробуємо говорити нові слова, але живемо старим мисленням. І це треба змінити мислення. Це треба пам'ятати, що ми нове творіння, стародавнього творіння немає, що ми стародавнє. Тому тоді нове творіння не гріне, не грішне хворіє. Отже, де ще модель творіння, де Христос. Будьте подібні до мене, як я до наступну буду проповідь. Зараз ми все-таки ще в нашу проповідь і тут, що зцілення, щоб бути здоровим і ходити здоровим. Щоб не тратити гроші на такі страшні гроші на ліки. Я не про те, що ліки не можна пити. Я просто про те, що деколи шкода людей. То як чую такі суми, люди тратять. Я думаю, я вже батьків бачив, я вже себе бачу, я вже своїх бачу. І я Богу, можна змінитися. Можна змінитися, якщо основу закладеш добру, то ця основа працює, але треба вже пильнувати, каже Павло. Дивіться, каже Павло, я основу добру заклав, а тепер дивіться, хто на цій основі що будує. Може батько, може добру основу зцілитель, але ти можеш цю класну основу, що зцілити, мішок таблет. Не проблема, що тебе мішок таблет. Проблема, що до Ісуса, ти вже віриш, ти вже віриш в Google. Чи не можеш дати за симптом в Google? Може, ти постійно робиш життя. Ти від Google читай, що Google. Раб Ісус, ми вздоровлені. Чати це гроші на ліки. Я не тратити ці тисячі на ліки свої для себе далі. Це працює на одні ліки. Це, знаєте, це так проклинає, кажуть, щоб на ліки працював все життя. Щоб на ліки все життя працював. А як задонатити, розумієте, ту тисячу доларів, ні? А як би на церкву тих тисячі доларів принести? Ліки не коштують, друзі, коштують тисячі. Тому я кажу, неправильно, не, не зрозумійте мене неправильно. Від від, від, це маю на увазі, нема проблем навіть випити ліки. Але дивися, в що ти віриш, в кого ти віриш. Каже апостол Павло, я знаю, в кого я увірю, знаю, в кого я вірю. Коли, знаєте, Святослав не здав бою, хоч повір трохи хвороби, повір трохи псі Божому. Не держи себе, якщо вже так болить якоюсь таблеточкою. А просто так, знаєте, лапки підняв, руки підняв, все, вже, все, вже, вже, о, горло, о, це вже тиждень буду хворий, о, вже все. А такі благословенчики ходять коло нас, а, тобі вже п'ятдесят стукнуло, тепер чекай, осей. Хочеться сказати, слухайте, де ви виросли, брати і сестри? Чому ви так любите ті хворі, бо ви хворі? Заздрість якась така, знаєте, хворі, а чого ж твої? Знову я знову, ти знову не твої. Так, так от, тягнутися до світу, хочуть нас тягнути в темряву. Але не, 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 не здамося свою. Бій виграний. Весь світ у його ніг. Навіть якщо хтось постраждав, каже Павло, то зміцняйтеся. Навіть якщо тебе атака прийшла диявольська, ми не вчимо, що ти грішник такий поганий, Бог на тебе тепер хворобу. Та, ти десь колись нагрішила, ти аборти наробила, а тепер прийшла, так говорить. Якщо прийняв таку концепцію, то ти неправильно прийняв, ти прийняв брехню. Тому що стародавнє минуло, тепер все нове. Хто в Ісусі Христі, той створіння нове. Стародавнє минуло, тепер все нове. Забудь старе. Ти покаявся в старому, його більше немає. Ну, пастор, але наслідки. Чекаєш наслідки, будь наслідки. Я ж колоса, я, а я от палив цигарку, я тепер кашляю, я без цигарок кашляв. Багато років кажу, цигарок, Медсестра сказала, піди подивися, напевно, туберкульоз. Вона два рази мене так лякала сильно. Я пішов, з мене лікар сміється, каже, та все нормально, там подразнення. Але це подразнення тривало роки. І постійно кихикав, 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 я десь проповідував, мені постійно якісь льодяники несли. Ой, пастор, візьміть льодяник. А я казав, та ні, не переживайте, це хронічно. Я так, знаєте, ну, потужно проповідував. Це хронічно, навіть не переживайте, це нормально, я так кихикаю вже багато років, що ви переймаєтесь тим всім? І купу років жив, і мене ніхто не навчав, що так не треба говорити. Але потім Святий Дух, написано, коли прийде, Він вас навчить і поведе до повної правди. І один раз мені Ісус сказав, а чого ти так говориш про себе, що в тебе хронічно? Я сказав, а що, так не можна говорити? Та воно ж так у мене є, ну, це ж факт. Так, це факт такий сьогоднішній, але істина така, що ти зцілений. Ти ще молодий, щоб кихикати. <laughs> Та й старим не треба кихикати в ім'я Ісуса. І ви знаєте, я вже не кихикаю. Багато років не кихикаю. Ще отут живі люди є, які мене пам'ятають, як я кихикав. <laughs> Бо я вже такий старий чоловік. <laughs> Так що, друзі, багато є бід на праведного, але від всіх його визволить Господь. І багато хворіб буває, приходить до праведного, каже Давид.
Але від всіх їх зціляє його Господь. Від могили життя твоє визволяє, милістю і правдою коронує. Всі гріхи прощає, пам'ятаєте? сто другий псалом, і всі хвороби твої він зціляє. Алілуя. Тому це відкриття, друзі, що ми, ми здорові, ми здорові. Це відкриття, що ми є тіло, наше храм Святого Духа, отже, Христос в нас царює. Алілуя. Я поп'ю воду і підемо далі. Ще одне відкриття – це те, що до нашого намету або нашого тіла вдар не наблизиться. Чому я це кажу? Тому що написано в Новому Завіті, апостол Павло перекладає наше тіло як намет. А інший перекладач каже по-іншому. До нашого намету або тіла не наблизиться вдар. Читаємо Псалом дев'яностий або дев'яносто перший, як вже в якій Біблії він є. Хто живе під покровом Всевишнього? Хто живе під покровом Всевишнього? Є тут люди, які живуть під покровом Всевишнього? Ви впевнені, що ви живете під покровом Всевишнього? Чи ви дев'яностий Псалом знаєте? Хто живе під покровом Всевишнього, той, той перебуватиме в тіні Всемогутнього. І що він робить, той, хто живе під, під покровом Всевишнього? Скажіть, будь ласка, другий вірш. Він говорить щось, правда? Людина, яка вірить, що вона живе під покровом Всевишнього, вона щось говорить. От давай послухаємо, що ти говориш. Запиши себе хоч один день свого життя, що ти цілий день говориш. От прийшла якась неміч, щось закашлялося, ковід якийсь прийшов, якийсь совід прийшов, якийсь ще хтось прийшов. І от послухай сам себе, хай тебе жінка запише цілий день, що ти цілий день говориш. О, це знову почалося, це знову будуть витрати, це знову хвороба, це знову кашель, це знову то, це знову почалося. Як мені вже це все надоїло? О, знову треба в аптеку, знову треба ліки. От що говориш ти тоді. Той, хто насправді живе під покровом Всевишнього, той, хто перебуватиме в тіні Всемогутнього, він говорить Господеві. Що він говорить Господеві? Ти мій притулок. Не на себе не надіється, не на людей, не на аптеку, не на ліки. Він каже, ти мій притулок, ти моя твердиня, мій Бог, на якого що? Я покладаю надію. Значить, віра наша щось говорить, брати і сестри. Рівно ж і наше невірство щось говорить. Наш страх говорить. І наша впевненість в Бозі теж щось говорить. Каже, не помру, а буду жити. Я знаю, відкупитель мій живий. Ось що говорить.